Це прохідна Сумського заводу продтоварів у Бездрику. «Олівія» – одне із найстаріших підприємств. Керівника області тут зустрічають хлібом і піснею. А далі суто прагматичні робочі моменти. Саме на Бездрицькому заводі виробляють два продукти – майонез і соняшникову олію. Добре відомі на Сумщині і не тільки під брендом «Олівія». Нові власники підприємства активно взялись за технічне переоснащення, аби досягти кращої якості продукції.
Мы работаем с привлечением и кредитных ресурсов, мы э, стараемся как бы максимально сэкономить каждую копейку, которую, конечно же, пускаем на развитие предприятия. У нас нет задержек по заработной плате, мы получаем ее каждый месяц в определенный день. двести пятьдесят человек у меня работает, хотя год назад мы начинали с семидесяти человек. Но мы за это время и запустили очень много процессов, которые раньше не были здесь использованы. На данном этапе мы закупаем оборудование для того, чтобы нарастить разлив масла и сделать его более качественным, а также увеличиваем линии по разливу майонеза.
Олія і майонез в Україні надзвичайно конкурентний сегмент ринку. Тож торгова марка «Олівія», продукція місцевого виробника, має асоціюватись у споживачів лише з високою якістю. І це не мета, а реальність, адже на Сумському заводі продтоварів спеціально зберегли і використовують традиційні методи переробки сировини.
Мы, когда перерабатываем семена подсолнечника, мы используем двухкратный жим. Мы не используем никакую химию, мы не используем э, систему экстракции, что позволяет получать натуральный продукт.
Мінімум затрат, максимум прибутку – головне в сучасних економічних умовах. На заводі працюють практично в безвідходному режимі виробництва. Соняшникова лузга, по суті, відходи. Тут нині компонент для виробництва паливних пелетів. Альтернатива газу, що дає підприємству тепло і додатковий прибуток. Словом, повна енергетична незалежність.
Наше предприятие давным-давно отошло от газа. Ну, по крайней мере, этот отопительный сезон мы работаем на бросовом сырье, скажем так. То есть на отходах производства подсолнечного масла. Лузга, которая получается как отходы, идет для нас как топливо основное. Поставили новый сжигатель, увидели, в котором сжигаем лузгу и получаем пар на технологические нужды, в том числе и на отопление, и на горячую воду. Скажем так, энергетически независимые ни от кого.
Глава області, оглянувши всі потужності, побаченим задоволений.
В цей нелегкий час ті інвестори, яким дуже велика подяка від імені обласної влади, роблять свою справу. Вони вірять, вірять в Україну, вірять в Сумщину, вірять в людей, вірять в те, що можна робити чесний бізнес. Наше завдання їм допомагати. Я вважаю, що той приклад, який показує якраз це підприємство, Сумський завод продтоварів, продукція якого відома не лише по області, а й по Україні, він якраз показує це підприємство яскравий приклад того, як треба працювати, як треба шукати шляхи модернізації виробництва.
Є й проблеми. На підприємстві керівнику області розповідають про затримки із поверненням П Д В, про дефіцит сировини для виробництва олії. Ситуація може погіршитись, якщо уряд таки скасує квоти на вивезення соняшника зерна за кордон. Микола Клочко наполягає, подібні повноваження слід негайно передавати зі столиці на рівень місцевий.
Нам необхідно бути не сировинним придатком, нам треба створити тут виробництво. На жаль, зараз не існує правового механізму для того, щоб той, той продукт, який виготовляється на полях Сумщини, який збирається врожаї соняшника, хоча б частково залишався тут на місці для того, щоб працювало місцеве підприємство. От ми зараз знаходимо в обласній державній адміністрації таку формулу, яка б дозволила отримувати продукцію тут місцевому переробнику. Знову ж таки, ми підходимо до питання децентралізації. Якщо б е, ті повноваження, про які зараз говорить і президент, і уряд, і Верховна Рада, були передані на місця у регулюванні е, ну, певних е, економічних механізмів, тоді б у нас була зовсім інша ситуація.
За останній рік на заводі «Олівія» втричі збільшили виробництво олії, а майонез Сумського заводу продтоварів знаний на Сумщині, в Харківській та Полтавській областях, Чернігові й Києві. Це зайвий раз підтверджує, невеликі виробництва цілком конкурентні і швидко орієнтуються на ринковий попит. У відповідь чекають лише зрозумілих правил гри, які б не заважали, а допомагали розвиватись. Тетяна Полозова, Віталій Вірченко, А Т В.